Друзі, усім привіт! Ось тільки недавно показувала прогуляночку, як ми ходили до посадочки, просто прогулятися. А сьогодні я хочу вам показати, як ми з жіночкою сходили до родника нашого, де дуже смачна та корисна водичка з серебром.
Угу.
<laughs> Серебром, так, навіть лабораторію, я знаю, брали, моя сусідочка. І там дуже багато серебра, цією водичкою навіть лікуються. І от зараз ми пити багато так нельзя, чисто в лікувальних цілях, а якщо кип'ятити на чай.
Пити багато нельзя.
Ти мене не лякай, бо я її п'ю вже декілька років. <laughs>
В організмі, е, щоб ні почки нічого не боліли.
Ага, ну все вже, я не п'ю, я тепер роганську водичку дуже смачну купую.
Не знаю.
Ой, собачки тявкають, то це мене вже трішки напружує. <laughs> Так, ну, вона маленька.
Вона нас той раз зустрічала, ми йшли.
Да, да, да.
О, тільки не, не показуй.
Але на роднику може, ага, але на роднику може бути багато людей, бо там частенько черга стоїть з машинок, з бетонами, з пляшечками і набирають водичку. Бо наша водичка з вапнячком, і пити її не можна. Це зараз заберуть, це люди забирають, скидують мусор, а потім приїжджають на кожну вулицю по, в різний день і мусор забирають.
У вівторок тут.
Да. Тому це навпаки навіть гарно, що ніде нічого не засорено. Та ти моя золотая собачка, та ти мій красунчик.
Привіт! Привіт! Ми прийшли.
Диви, який він вусатий.
Ну, що таке?
Не треба за мною бігти, будь ласка, залишайся.
Залишайся на місці.
Ти мій красунчик такий. Веселий, йому весело погратися хоче. А я напри...
Нехай до хазяйки на город іде.
Поки були в посадочці, вітра не було. Було спокійно, тихо, гарно, по луках проходилися, вийшли на доріжку і все. Вітерочок, зачіску, як мені прикрашає. Ну, я насолоджусь, друзі, тому що я дуже полюбляю осінь. А ще коли все стане яскраво жовтим, багряним, малиновим, червоним, окраситься все в різні різнобарвні кольори. А тоді буде гарно.
Це октябрь місяць.
Да, це жовтень. Там, можливо, і листопад уже почне жовтіти, а там хто його зна. Бо зараз все чорніє листячко, осипало швиденько. Вже немає такої краси. Ну, це, можливо, нас, а десь подалі то краса.
Вон дивись, які красиві, глянь, там, де ми були, осталося листя побольше тут.
Листя, а трішки вже сфарбує. Ну, зовсім трішки зафарбувалась.
Що оця абрикоса, яка вона вкусна була.
Та абрикоска.
Отака. А тоді пропала.
Вже таке буде таке.
А дорога, що це за брусчаточка чи як вона? Так.
Тут є, там много поламати.
О, яка доріжка. Мені чомусь так приємно на ню дивитися. <laughs> На цю.
У Львові така дорога.
А у, Льв... у Львові так, щось таке знайоме, тепле. І, не знаю, подобається мені. Жіночка пішла поряд по іншій піщаній доріжки, щоб ножки не забити. А я оце шагаю і взагалі мені ті ножки не забиває. Гарна дорожка. Симпатично виглядає. Особливо ось оцей.
І подогорять, вже руки догорять.
А це акації, да?
Угу.
Тут вже звисає квасоль.
Гречечку посадити у нас. А це соняшники?
А чого вона так пізно?
Чи це циклахіна?
Пізно гречка, ви ж то що?
А я думала, ромашки квітують, а воно очека.
Ні-ні-ні, то гречка. А чого вона пізно так?
Пізно так, вона вже щас похолодає. Це дорога йде до родника, так? Ми дойдемо, бо я вже щось закрутилася, не розумію.
Да. Он раніше був, е, як тобі сказати, е, сосонного птічник був он видніє.
Ага, ага.
Оце ми, ми правильно.
Все там заросло, там замість соняшників гречку посадили. Все міняється кожного року, йдеш.
Ну, я тобі сказала.
Ну, як сам підеш, так і не.
Ось, диви, що я тобі казала. Ось воно.
Ковила.
Да. Ото воно.
Ковила, друзі, та, що без коріння заплітає травичку, оце жовті ниточки.
Ось вона, дивись, пісок який теж.
Та я бачу, а потім е, ковила, така рослинка жовті, як ниточка, вона заплітає е, траву, а потім висмакчує своїми присосками сок, і травинка засихає, жовтіє і пропадає. Ця ковила, е, вона як бактерійка з'являється <laughs> на повітрі, в неї немає коріння, вона підживлюється соком бур'янів.
Та не бур'янів і цвіти.
І цвіти рослин, да, всього ковила ця. Бачу, бачу, оце уже бур'янець жовтіє, тому що вона така кучерава заплітає, присосочками присмакчується, і все, коріння у рослини нема. Оце така ковило. Якщо завелася, потрібно відразу і прибирати, бо потім уже спасіння не буде від неї. У мене коли з'явилась така галявинка в садочку, я відразу разом з бур'яном його прибрала. Ну, зараз поки що більш-менш. Як гарно! Ви подивіться. Гречка. Якщо б фіолетового забарвлення квіточки були, майже лаванда. <laughs> Поля гречані, ох і гарно. А доріжка яка, які в нас пісочки білосніжні. Ой, свіріпа жовта росте.
А я дивлюся на свіріпушки. Бджілки сидять. Бджілки ще солодкий нектар чи пильцю збирають із свіріпи, із гречки. І такий гул стоїть на полях. Гречечка зацвіла.
Там машина їде від родника.
Да, ото так далеко. Нічого собі. Чомусь мені здавалося, що родничок набагато ближче. Але я вже дуже давно ходила на цей родник, тобто на велосипедах їздила, про цю водичку ж почули з серебром і, звичайно, захотілося спробувати. Ну, їздили, набирали декілька разів, пили, смачна водичка. А от зараз уже вдруге йду і не можу зорієнтуватися на дорозі. Дуже багато доріжок, стежечок. Да, я дуже давно була і мені здається, що вона була ближче, тому що на велосипеді, на машині їздила. А зараз пішки шагаємо. Так і он машина їде, вже набралася смачної води. О, давно вже не бачила таких ромашечок польових. Тут ще й ромашки квітують. О, машинка їде. А ти бачиш, що рядочок гречки і рядочок соняшника, да?
Тут позапрошлый год були семечки, а в тому году пшениця.
А, і пшениця тут була, і соняшник. Ось рядочок соняшників між гречечкою. Квіточка до сонечка повернулася. Одна єдина розквіла, розцвіла. Ой, гарно.
Каже Іра, жар.
Жарко? Та ні, воно й насправді якось жаркувато.
Пішла така хороша погода, я думаю, господи, хоча б воно цілий день було, на тобі.
А що, тобі жарко зараз, да? По... А, ні, а мені так більш-менш ще терпимо. Я наскільки звикла, що влітку було наскільки спекотно дихати нічим, що зараз мені хорошо.
Так я дивися, зняла ще рубашку, считай, голяком, і мені жарко.
Да, я бачу, все одно жарко. Ну, ти в кросах, я без кроси, мені трішки легше. Мене, якщо нога запакована, ну це взагалі я дихати не можу.
Ну, я, я наділа того, що...
Я холодно, я босоножка. А, да-да-да-да-да, дощик був. Ви подивіться, друзі, як капельки видно добре.
А в нас не було, то у нас і пасмурно було.
Да, в нас пасмурно, темніло, а тут ось так гарно видно, що тут ще й дощик пройшовся.
У нас, друзі, хмарилося, небо синє було таке затягнуло. Думали, що як в ріпіжі дощ, і на ніч нам обіцяли. Не було ні дощика, нічого. А тут ось зайшли, ну скільки ми там тридцять хвилиночок відійшли від нашого поселення. А тут а дивимося на пісочку, капельки дощик був. О, гвоздичка.
Позбігалися.
Ще й гвоздички тут ростуть.
А, розові, он їх там стільки.
Ага, гвоздички.
Море. У мене гвоздики дома розцвіли.
<laughs> Та ти що? Ого.
Ну, отака біла, заїзд, і труба вгорі стерчить.
Да, труба, ну ми вже пройшли, ми вже ж хвилин тридцять ідемо.
Та не проходили ми, Іра, труби. Не про...
А як оця рослинка називається?
Ох, я ж забула. Ну, не, не сокирки, ні.
А ти знала? Ні, на сокирки схоже, що воно таке темно-синє, але сокирки взагалі ж.
Вон далі звіробой, і оце звіробой.
Так, він уже відцвітає, насіннячко розтрушує.
Та не звіробой. То це хоч рубашку я зняла, щоб я запихтіла.
Да, вже жаркувато.
Ой, таке вкусно, таке вкусно. Таке вкусно.
Розкусно, да?
А ти теплицю скажи, то я ж вашу садила всю.
Друзі, все, прогулялися, задоволені, як слони, зарум'янилися на вулиці спекота. Та прогулялись, мабуть, два або три поселення обійшли попід посадками, ну просто насолоджувалися. Погода гарна і захотілося нам прогулятися. Трішки для гортензійки жменічку взяла соснового опаду і зараз підемо висаджувати наші красунечки. Ну все, мої хороші, дякую, що ви були зі мною за таку приємну прогулочку. Пока-пока, мої рідненькі. А хто це тут сидить, пісюнькає в травички? Хто це тут сиділа, така забілочка? <laughs> Привіт, привіт. А ось іще одне. А ось іще одне. Таке халюся. <laughs> Косенятка, да. Ось і моя маленька, ось і моя зелятусечка така.
Понесешь? Понесу.
О, сосновий опад, що ж воно пахне так добренько, так в ліс. Ой, що воно крутиться, да?
Це дівчата.
Ага.
Ото що на той сіло, то дівчинка, кіт же не так. Кіт сідає отак, що
Ку-ку. Ку-ку. От такі милі создання.
нема в нас нічого.
Та да. А ось і третє, друзі, віслоухий, да? Віслоухий, привіт, а чи так боїться трішки? Ой, куди вона побігла, куди вона побігла? Привіт, привіт, привіт.
Це більше на хлопця похожий.
Да.
Упитані.
Питань. <laughs> Ой, тут. Все.